Добрий день, шановні. Невеличке відео про сорта, які в нас є, і які будуть і були. Осінній сорт, я так кажу, бо він такий осінній сорт. Не зимовий, золото скіфів. Або хай буде скіфське золото, щоб не кидались тапочками по мені. Декому це важливо. Хоча якщо золото скіфів або скіфське золото, невідомо, як це правильно, алича, то це не алича, це яблуня. Якщо не зрозуміло, що золото скіфів чи скіфське золото яблуня, так же само перепутаємо ці назви і алича, то аличу від яблуні досить просто відлічити. Даже неможливо спутати. Дивіться, яблучко. Теж 5-6 років.
На чому? На 19?
Ні, 54 118. Ми пишемо? Дивіться, пофалюсь перед вами плодами. Таке гарне яблучко цікавого. Це тут такий загарчик, це листочки перекривали. Ну, дивіться на дереві. Ну, було більше, ну воно вже воно достигло, вже його можна їсти. Такий сорт дітям в школу.
Запашне.
На запах тримає. Смак теж солодке, не кисле. Кому потрібний? Ну, лежить воно дуже погано. До Нового року воно, ну, якщо не говоримо про спеціальні хранилища, де ви мене розумієте, хто розуміє, то добре, хто ні, то воно вам не нужне так на зберігання. Це осінній сорт, наголошую. Смачне. Поріжемо для вас. О, дивіться, ріжеться легенько, тобі ж воно стигле. Отакий ось. Гарний яблучний такий запах, смак. Давайте почвакаємо. Солодко-кисле, соковите, шкурка тверда. При споживанні помітно, що заважає. Ну, це ж не слива. Ну, таке яблуко.
Воно не імунне.
Воно імунний сорт. Питає син, чи воно не імунник. Імунний. Дивіться, не хворіє практично нічим. Хоча є. Ну, не забувайте, що це наш сорт. Я маю в виду селекції нашої місцевої. Не хочу казати на даний момент радянської, чи яка вона там була тоді.
Ну, тля любить. Любить, тля крутить трошечки гілочки. А так, взагалі-то ніяких питань до нього немає. Є в нього один недолік такий невеличкий, якщо воно дозріває при хороших погодних умовах, то воно осипається буквально в один день. Можна піти спати, буде отак, вранці встати, всі яблука вже лежать долі. Чого воно так себе веде? Ну, це, мабуть, до вищих інженерів, садівників треба питання. Оце не хвороба, це косарики почалися вже. Є такий жучок, підрізає отут листочок, бачите? І листочок в'яне. Для чого він це робить? Це тільки він може об'яснити. Я вам нічого не можу сказати по цьому поводу. Це косарі, так називаємо. Бачите, так ось. Під'їдає щось, підрізає, ну, підкошує, косарі на них кажуть.